У мене є для вас дуже гарна новина. З червня місяця ми робили експерименти по комбікормах для несушки перепілки на яйце. В досліді приймали участь близько 8 фермерських господарств різних розмірів і при різних умовах утримування. Ми перепровірили більше, мабуть, 20-25 різних рецептур і підібрали саме оптимальний варіант. І саме з листопада місяця ввели нову рецептуру для комбікорма перепілки на яйце в наш базовий склад. Тепер наш комбікорм для перепілки, ну я не знаю, чи є навіть краще, тому що вкладено дуже багато зусиль, проведено дуже багато експериментів, проведено дуже багато аналізу, і тепер наш комбікорм став іще краще.